Друзі, хочемо показати вам новобудову в Гандії за 198 тисяч євро, яка вже фактично на стадії завершення. Потрібно дочекатися ще близько 2 місяців, нам обіцяють до літа її здати. Це ціна за 115 метрів квадратних, 3 спальні та 2 санвузли. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає наш будинок. Подивіться, він вже фактично готовий. Ви можете прийти на нього подивитись. Небагато варіантів. Залишилося буквально 3 варіанти. Пентхаус, тобто ми зараз говоримо за найдешевший варіант 198 тисяч. Подивіться, ось ми маємо також будинки поруч. З плюсів це те, що це центр міста. От за цим білим будинком в нас вже йде Меркадона і також центральний вокзал. Тобто локація непогана, будинок вже стоїть. Це для тих, хто хоче собі нову квартиру і не чекати там близько 2 років. Так, до літа вже все буде готово. Ми отримаємо квартири, в якій буде кухня і також ванна. Тобто меблів не буде, як в звичайній новобудові. Ще раз вам покажу. Ось так виглядає наш будинок.